Вітаю на ютуб-каналі «Говорить Великий Львів». Наш гість сьогодні Олег Пендзин, економіст. Вітаю вас, пане Олеже.
А я вас також щиро вітаю.
Візит Кирила Дмитрієва, переговорника від Путіна до Сполучених Штатів Америки. Це сприймати як ем, отаку реакцію на санкції Трампа? Тобто справді припекло у Кремлі? Чи як?
Ну, знову ж таки, дивіться, я можу коментувати тільки те, що от безпосередньо про що інформацію маю я і звідки я сформував своє особисте бачення. Оточення путінського, воно різне дуже. І оточення Путіна в дійсності з одного боку є яструби там на кшалт секретаря Ради безпеки, там, на кшалт там, його старого оточення за часів тоді, коли він був ще на попередніх ролях, а з другого боку це сім'я Путіна, Дмитрієв, який намагається знайти якісь компроміси, шукає. Ну, тобто, в дійсності, оточення Путіна, воно не однорідне, воно дуже різне з точки зору сприйняття того, що відбувається. За сім'єю Путіна стоїть великий бізнес, стоять нафтові компанії, стоїть Сєчин, голова Роснефті, і всі ті речі, вони безпосередньо виявляються в навколишнє середовище в залежності від реакції тих чи інших кіл. Тому, по-перше, що б не говорили російські е, засоби масової інформації, що б не говорив пан Путін, е, останній раунд санкцій, який ввів Трамп, є надзвичайно чутливим, направду. Значить, для того, щоб зрозуміти, що це так, давайте ми з вами декілька цифр от уявимо. тридцять відсотків доходів російського бюджету – це ті чи інші платежі, які пов'язані з експортом нафти. тридцять відсотків. Е, Ми з вами, коли дивимося на експорт російської нафти, треба розуміти, що десь приблизно шістдесят відсотків цієї нафти купляє Китай, відсотків двадцять – це Індія, разом з Індією Китаєм вісімдесят відсотків, сім-вісім відсотків – це Туреччина, три-три з половиною відсотки наші великі закляті друзі в Європейському Союзі, Словаччина і Угорщина, і приблизно десь десять відсотків – це так званий тіньовий танкерний флот. От приблизно отак це розподіляється. Так от, коли ми з вами говоримо про загальний експорт російської нафти, то Лукойл і Роснефть – це приблизно п'ятдесят п'ять відсотків загального обсягу. А якщо згадати, що з двадцять другого року є ще дві нафтових компанії російських, які ще адміністрацією Байдена були введені в санкційні списки, мова йде про Е, мова йде про Сургутнефтегаз, так, і про е, Газпромнефть. Вони десь сукупно двадцять відсотків російського експорту мали на той момент. Тобто зараз, на сьогоднішній момент, всі чотири підсанкційних компанії, на яких накладені санкції, вони охоплюють порядку вісімдесяти, ну, може трошечки менше, там сімдесят п'ять відсотків російського експорту нафти. Це дуже багато, направду. І коли ми з вами подивимося на особливості нафтового експорту Лукойлом і е, Роснефтью, то найбільше, що впадає в вічі, що під санкційні обмеження потрапили не тільки самі материнські компанії, але й їх дочки, їх тридцять п'ять штук по світу, де е, доля російських компаній більше п'ятдесяти відсотків. Тобто е, ті санкції зачепили Угорщину, Словаччину, так що аж е, вельми нешановний пан Орбан каже, що він буде шукати механізми обходження санкцій. Вони сильно зачепили Румунію, надзвичайно, тому що в Румунії на сьогоднішній момент е, Плоєшті, в Плоєшті активно представлені е, Лукойл. Е, коли ви проїдетеся по Болгарії, на кожному перехресті, на кожному куті стоять заправки Лукойла, є дуже потужна дочка Лукойла, що автоматично підпадає під санкційні обмеження. Румунія, Болгарія, Балкани, там дуже сильно присутній Лукойл. Тому, безперечно, Європу це зач... Да, до речі, коли ми з вами говоримо про Роснефть, Німеччина. В Німеччині є два нафтопереробних заводи, які формально належать Роснефті, але з двадцять другого року е, повністю керівництво цими заводами перебрано німецькою стороною. Але формально, де юре, вони належать Роснефті і вони потрапляють під санкції. Тому з Європою ситуація достатньо складна. Це, тобто, один момент. Другий. Коли ми з вами говоримо про загальний обсяг продажу нафти, я вже сказав, двадцять відсотків Індія. І для Індії е, санкції проти Роснефті і Лукойла є дуже принципові. Е, індійські компанії сьогодні активно шукають альтернативи постачання нафти м, на, е, в інших місцях, зокрема там Перська затока. І е, двадцять відсотків Індії під великим питанням, так само, як і сім відсотків Туреччини. Китай, напевно, буде продовжувати м, купляти російську нафту, але е, нічого ж не буває безкоштовно. Сьогодні для того, щоб Китай купляв російську нафту, е, російські м, трейдери дають п'ять доларів скидки на барелі нафти. п'ять доларів. Е, вже на сьогоднішній момент є активні обговорення, що китайці захочуть як мінімум в два рази більше. Е, ну, не десять, але хай там дев'ять-вісім доларів на барелі скидки, це дуже велика сума. При тому, що сьогоднішній барель нафти марки Urals десь порядку шістдесят доларів за барель. При тому, що Brent сьогодні шістдесят шість. І от рахуйте, п'ятдесят один — п'ятдесят два долари за барель – це практично рівень собівартості. При тому, що в бюджеті двадцять шостого року, в проєкті бюджеті, росіяни заклали середньорічну ціну на нафту на світовому ринку, по якому вони будуть продавати, п'ятдесят дев'ять доларів за барель. Ну, тобто для них на сьогоднішній момент це дуже неприємна річ. Тобто от картинку ми собі уявили, в межах цієї картинки треба розуміти реакцію е, ну, керівництва цих двох великих нафтових компаній російських. Тому, безперечно, е, представник цих компаній був заряджений на поїздку в Сполучені Штати Америки. Е, причому вдалося йому зустрітися тільки з Віткофом, більше ні з ким, ні, ні, ніхто з ним більше не спілкувався. І всі його заяви в реальній дійсності були сприйняті адміністрацією Байдена, адміністрацією Трампа, зокрема е, міністром фінансів, як виключно пропагандистські. До речі, він про це прямим текстом сказав, сказав в м, інтерв'ю Fox News. Тому, коли ми з вами про це говоримо, е, дійсно, е, Росія розхвилювалася, дійсно, парламентер поїхав. Е, я не думаю, що в нього були великі повноваження, але знайти компроміси, я думаю, що він поїхав точно, я думаю, що він їх не знайшов. І, е, ну, власне, тут треба ще розуміти, чого Трамп саме в цей момент почав активно тиснути на Росію. Е, не треба шукати якоїсь великої любові до України. Е, у Трампа є набагато більше резони, чому він зараз почав демонструвати проти Росії дуже серйозні виклики. І це пов'язано з тим, що з першого листопада починається річний передвиборчий марафон на довибори в Конгрес Сполучених Штатів Америки. І в тій ситуації, е, якщо Трамп не продемонструє е, мир через силу, то, як е, кажуть самі республіканці, демократи на довиборах зроблять їм кроваву баню. Е, більше того, ну от подивіться, як зараз активно активізувався Ліндсі Грем, та? От е, той відомий е, республіканець-конгресмен, який е, активно просував ідею про п'ятсот відсотків санкцій проти Китаю за китайські товари, е, які, власне, вироблені з врахуванням російської нафти. Так от, е, треба розуміти наступне. Ну, це точно нічого не буде, це було суто політична акція, але нашумів він багато. Так він зараз знову почав з'являтися всюди на шпальтах газет, на е, в інтерв'ю по одній простій причині. Він іде на довибори через рік, і от для нього це дуже важливо. І, власне, от під тиском внутрішніх е, політичних міркувань, а сімдесят відсотків республіканців е, хочуть тиску на Російську Федерацію, Трамп вимушений був дем-, почати демонструвати мир через силу. Так що тут також є все абсолютно зрозуміло.
Те, що ви вже згадали про Індію, про Китай, оця заява Трампа, що Індія повністю відмовляється від нафти російської, а Китай частково, і ця інформація щодня змінюється. Тобто все ж ви бачите цьому підтвердження, чи припускаєте, що так буде? І чи Росія зможе знайти собі, от вийти, знайти собі якийсь новий ринок для своєї нафти?
Ну, це важко. <laughs> Тобто треба розуміти, що споживачів вільних такої, в такому обсязі немає. Це по-перше. По-друге, то, що підтвердженням активного пошуку переробників інших джерел постачання нафти, знаєте, що може бути? Дуже цікавий індикатор. Після того, коли Трамп об'явив про введені санкції, на світовому ринку ціна на нафту марки Брента, це індикативна ціна, підскочила практично на шість доларів. Було шістдесят, стало шістдесят шість доларів за барель. Чому? Тому що величезна купа трейдерів, які переробників нафти, побігли шукати інші джерела, окрім російської. А коли з'являється такий додатковий попит, що робиться на світовому ринку? Ціна росте. Тобто на сьогоднішній момент та ситуація, яка є з ростом цін на світовому ринку нафти, показує, що трейдер сьогодні активно шукає інші напрямки постачання нафти. В першу чергу це Індія. Тому що перший крок був вісімнадцятий пакет санкцій, якщо пам'ятаєте, та? Європа заборонила з першого січня двадцять шостого року продавати нафтопродукти, вироблені з російської нафти. Тоді три найбільших індійських нафтових компанії на листопад-грудень вже закупили нафту в Перській затоці. Зараз, після введення санкційних обмежень проти Лукойла і Роснефті, інші переробники індійські активно шукають інші джерела. Так що дійсно, якщо так станеться, і мінус двадцять відсотків загального обсягу продажу нафти, Росія не зможе їх точно десь розмістити. Спроби, спроби були вивантажити перший вантаж нафти в, у В'єтнамі. Вони хотіли зайти в Південно-Східну Азію, але там немає такого рівня споживання. Все-таки треба розуміти, що Індія – це півтора мільярди населення. Це населення, яке достатньо активно споживає нафтопродукти. І в Індії достатньо велика кількість нафтопереробних заводів. Більше в регіоні такої потреби, такого попиту на нафту ніхто не, не, не покаже. А е, коли ми з вами говоримо про тіньовий танкерний флот, він, та, він тягне сьогодні порядку десять відсотків, але е, раз за разом європейські санкції погіршують ситуацію з тими тіньовими танкерами. сімдесят відсотків тих тіньових танкерів йде по Балтиці. З Балтикою зараз ситуація надзвичайно критична для росіян. Там дуже жорстко перевіряють походження, ціну на нафту. Тобто там є багато моментів, які ускладнюють можливість реалізації. А тягнути тіньовим танкерним флотом по, е, в обхід е, континенту через м, північний морський шлях, ну просто треба розуміти, що там, ну, там нормально Можна, скажімо, рухатися десь два місяці, все останнє через криголами треба їхати. І в цьому є величезна проблема, різко здорожчує логістика. Так що в дійсності у росіян ситуація надзвичайно важкою.
Але Путін заявив традиційно, що санкції йому не страшні, і коли Трампа запитали про цю заяву кремлівського диктатора, то він сказав, що треба зачекати півроку. Це така просто часова відмовка, чи от саме за цей період стануться якісь незворотні процеси в Росії?
Ну, я ще раз нагадую річний термін е, до виборів в Конгрес. І Трамп в будь-якому випадку буде на протязі цього року демонструвати мир через силу. І ми гарантовані, що ми з вами побачимо посилення нових санкцій, введення нових обмежень. До речі, зараз активно дискутується в Америці новий крок, тобто введення санкцій проти нафтової інфраструктури, проти фінансового сектору потужне. І піднімаються питання щодо можливості конфіскації заморожених російських активів в Сполучених Штатах Америки. Їх там небагато, десь на рівні трьох мільярдів доларів всього лише, але сам факт є надзвичайно показовим. Тобто американці будуть активно нарощувати тиск, будуть активно е, шукати нові напрямки. А це, коли ми з вами говоримо, я думаю, що якщо не буде реакції Путіна на припинення війни по лінії зіткнення, ми побачимо точно в кінці грудня новий пакет. Коли ми з вами обговорюємо ті речі, Трампу треба спішити, тому що передвиборча кампанія буде розкручуватися, він і так має величезний вал критики з приводу своїх дуже запопадливих дій по відношенню до Путіна. Тобто, по суті, до от минулого тижня, з січня місяця починаючи, Трамп по відношенню до Путіна приміняв тільки пряника. Вперше ми побачили елемент кнута. Хоча по відношенню до України був кнут по повній програмі. Тому в даній ситуації це не може не впадати в вічі виборцю, в першу чергу республіканському, і Трамп далі це тягнути не може. Тому, напевно, я думаю, що до грудня місяця ми побачимо наступний крок, якщо Путін не піде на замороження, замороження війни на лінії зіткнення, які є зараз.
У Російській Федерації згортають будівництво, є проблеми у вугільній промисловості, у поганому стані машинобудівництва, а також авіапромисловість. Але чи це саме ті галузі, які можуть запустити крах Росії? Ну от, наприклад, ну не буде будувати Росія машин, то пересічний росіянин купить собі аналог китайський, і він от буде дешевшим. То, власне, чи це ті критичні галузі для кремлівського режиму, чи ні?
Я би взагалі не говорив про критичні галузі. Я би говорив про е, можливість зведення кінців з кінцями в державному бюджеті. Оце для Росії є критичним. Чому? Тому що весь військово-промисловий комплекс працює рівно доти, доки бюджет оплачує замовлення. Російський контрактник воює доти, доки йому бюджет платить гроші. Е, на полицях магазинів в Російській Федерації є товари довгострокового використання доти, доки імпортер має за що їх купити в Китаї. Тобто все в тій чи іншій мірі впирається в cash flow, в гроші. На сьогоднішній момент для Російської Федерації єдиним джерелом поступлення коштів є продаж енергоносіїв. Тобто, чим сильніше буде тиск в цьому напрямку, тим менше в них буде грошей, тим більше буде дефіцит. Чим більше буде дефіцит, тим менше вони зможуть фінансувати війну. І оце в дійсності буде для Путіна критично. Але, дивіться, я зараз висловлю свою точку зору, вона полягає в наступному. В незалежності від економічної ситуації, яка на сьогоднішній момент є, Путін е, не може зупинити цієї війни, тому що для нього це буде синонімом втрати влади. На сьогоднішній момент рішення щодо припинення війни може прийматися тільки в Пекіні або на спільній зустрічі Трампа і Сі Цзіньпіна. Тоді, коли Путін буде просто поставлений перед фактом. З другого боку, треба розуміти, що Китай не зацікавлений в повному обвалі режиму Путіна. Тому що в противному випадку він може опинитися під боком з великою кількістю ядерних нових держав, які створюються на тлі розваленого, розваленої Російської Федерації. Китаю це не потрібно, він буде підтримувати Путіна, він буде шукати можливості, щоб той закінчив війну, зберігши обличчя. Тому в даній ситуації треба розуміти наступне. В будь-якому випадку консолідоване рішення щодо припинення війни буде приймати Китай. Путін сам добровільно це рішення не прийме. Для нього воно означати буде просто крах.
А от якщо припустити, що Путін погодиться на замороження війни по лінії фронту, тобто за пропозицією Трампа, то от чи можуть в економіці Росії ті негативні процеси продовжуватись навіть після перемир'я? Чи це буде залежати від багатьох чинників?
Слухайте, ввести санкції дуже важко, направду. Відмінити їх – це просто жах. Це практично неможливо. У нас є з вами приклади, коли ще за часів Радянського Союзу на нього було покладені санкції, в якій був поправці Джексона Веніка, що стосується передачі Радянському Союзу високотехнологічних зразків техніки і машинобудування. Так от, ті санкції були зняті тільки в дві тисячі третьому році, якщо я не помиляюся. Скільки на той момент вже не було Радянського Союзу? тринадцять років чи дванадцять? І тільки тоді, коли, власне, це навіть був, я вам скажу, не третій рік, це був, по-моєму, п'ятий рік, після того, коли Ющенко став президентом. Тоді поправка Джексона Веніка була відмінена. Тобто, ще раз повторюю, відмінити санкції надзвичайно важко. Тому що будь-які санкції вводяться на підставі якихось надзвичайно суттєвих моментів. Ну, зокрема, от санкції вводилися після окупації Криму, так? Санкції вводилися після початку активної фази бойових дій окупації території України. Навіть якщо буде заморожена е, війна на рівні зіткнення, все рівно це не означає, що росіяни підуть з окупованих територій. Тобто це не буде означати, що щезне умови, під які вводилися ті санкції. Тому санкції будуть продовжуватись далі. Тому в даній ситуації я думаю, що е, Путін як мінімум може убезпечити себе від нових санкцій, це раз. І друге, запустити процес відміни хоча б часткових санкцій Сполученими Штатами Америки, які вводилися не за рішенням американського парламенту. Е, ну, от, принаймні, санкції щодо Роснефті і Лукойла от саме відносяться до таких. Але всі останні санкційні обмеження і всі європейські лишаться.
Прем'єр Польщі Дональд Туск напередодні заявив, що президент України Володимир Зеленський запевнив його, що Україна готова воювати з Росією ще два-три роки. Чи витримає наша економіка такий термін? Чи це повністю залежить від наших партнерів?
Та ні, дивіться, Україна воює в борг з першого дня початку активної фази бойових дій. Пам'ятаєте прес-конференцію Буданова в листопаді місяці двадцять третього року? Одне з його перших заяв була така, що ви розумієте, шановні журналісти, що Україна воює в борг. Ви щось думаєте, що з двадцять третього року по двадцять п'ятий щось змінилося? Ні. Україна воює в борг. Мало того, що Україна воює в борг по воєнно-технічних питаннях, і ще е, весь соціальний блок зобов'язань держави фінансується за рахунок макрофінансової допомоги, по суті, запозичень. Коли ми беремо з вами державний бюджет України, сорок відсотків – це запозичення бюджету. Тому, безперечно, коли ми з вами говоримо про перспективи війни, то без достатньо серйозного фінансування зі сторони європейців, а американці повністю відійшли від процесу фінансування України, навіть немає питання щодо продовження війни. І не дарма просто так серйозно піднімається питання, зокрема, там про репараційний кредит на двадцять п'ятий, на двадцять шостий, двадцять сьомий рік, інші способи заподіяти оці заморожені російські активи. Тому що саме вони сьогодні будуть джерелом е, отримання Україною необхідних коштів і в воєнно-технічному, і в соціальному плані.
Дякую вам за цю розмову. Олег Пендзин, економіст, був нашим гостем сьогодні. Дякую.